Привіт-привіт! Ми Раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики. Все Володне Стайко. Нові пригоди в лісовій школі. Розділ другий. Перший урок Пантера Ягуарівна. Хіба можна таке вухо не вкусити? У зрадник. Біля школи вже зібралися учні. Вони скупчилися перед ганком, попідбирали хвости, в кого такі були. І чекали появи директора. Що й казати, завжди якось лячно починати в житті щось нове. А якщо ти взагалі боягуз, той поготів. Жив біля маминої спідниці, за все відповідала мама, оберігала тебе від усіх небезпек, тривог і неприємностей, а ти тільки їв, спав і розважався. І от раптом мама лишилася десь за парканом, а ти сам один вперше йдеш у ще незнаний, сповнений несподіванок світ. Ноги в тебе підгинаються і тремтять. У роті сохне, у грудях пече, а в животі тенькає і холоне. Козя вухань. Стояв поряд з кольком колючкою і так голосно цокотів зубами, що Колько раптом повернувся і злякано спитав: Ой, що це? Зуби! затинаючись, чесно, признався зайчик. Боїшся? спитав Колько. Боюсь, признався кося. І я боюсь, сказав Колько, давай разом боятися. Давай! І такий він раптом став дорогий цей їжачок Колько, що куся обняв би його зараз, якби не оті колючки. От і з ким я дружитиму, одразу вирішив він, і йому стало трохи легше. Нарешті на ганок вийшов директор Бурмило Михайлович Ведмідь. За ним вчителі Пантера, жирафа, лисиця, слон, мавпа і бегемот. Здрастуйте, діти, урочисто сказав ведмідь. Вітаю вас із початком навчального року в нашій школі. Дозвольте представити вам ваших учителів. От, будь ласка, класним керівником у вас буде Пантера Ягуарівна. Вона викладатиме лісову математику. Лісознавство викладатиме Лисавета Патрикіївна. Лісторію, тобто лісову історію, мамонт Африканович. лісографію, тобто лісову географію, жирафа жирафівна, фізкультуру макак Макакович, спеціальний музичний предмет Сольфеджіо, Бегемот Гіпопотамович, а ведмежу мову викладатиму я сам. Сподіваюсь, що всі ви будете вчитися старанно та сумлінно, не завдаватимете клопоту вчителям, і мені не доведеться викликати в школу ваших батьків. А тепер у клас. Починаються уроки. Бурмило Михайлович закалатав у великий лісовий дзвоник. На першому уроці Пантера Ягуарівна знайомилася з класом. Крім зайчика косів вуханя і їжачка колька колючки, в класі були з хлопчиків лисеня Рудик Лисовенко, ведмежа Михайлик Ведмеденко, вовченя вовчик вовченко та борсученя Боря, Сук. Із дівчаток рисеня Раїс Камняу, лісове козеня Зіна Бебешко, лосеня Соня Лось та білченя. Вірочка Вивірчук Кося Вухань, звичайно, сів за одну парту з кольком колючкою. Але де ви бачили, щоб у першому класі вас одразу посадили, з ким ви хочете? Познайомившись з усіма, Пантера Ягуарівна почала усіх пересаджувати. Косю вуханя посадила з вовчинком Вовченком, а колька Колючку з раїскою мняву. Не минуло й п'яти хвилин, як вовчик вовченко вкусив косю за вухо. Ти чого? сахнувся Кося. Просто так. Вищерився вовчик і знову вкусив косю за вухо. Перестань! стиха зойкнув Кося. Ги, не перестану, знову вищерився вовчик. Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо, спеціально для того, щоб кусати. Ти що, хуліган? Хуліган, гордо сказав вовчик. А ти хто заєць? Заєць. Ге, ге заєць, заєць, боягуз. Чого це боягуз? почервонів кося. Я просто, просто собі заяць. А от і не просто. Заєць значить, боягуз. Усі зайці боягузи. І ябеди. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш Пантері, що я тебе за вухо вкусив. Скажеш? Кося не встиг нічого відповісти, бо в цей час Пантера Ягуарівна повернулася до них і сказала: Вухань і Вовченко, ви чого розмовляєте на уроці? На уроках розмовляти не можна. Ану, піднімися вухань і розкажи всьому класу, про що це ви говорили. Нам усім цікаво послухати. Кося підвівся, похилив голову і втупився в парту, не кажучи ані слова. Ну, чого ж ти мовчиш? спитала Пантера Ягуарівна. «А ну ти, Вовченко, розкажи, якщо він соромиться. Вовчек підвівся, шморгнув носом і сказав: «А, а він укусив мене за вухо. Що? От тобі й на! Чого це? Здивувалася Пантера Ягуарівна, Не знаю, знизав вовчик плечима. Я його сам питав, а він каже, просто так, захотілося і вкусив. Я йому кажу, не можна кусатися на уроках, а він мовчи, каже, бо ще за носа вкушу, і скажу, що не я тебе, а ти мене вкусив. От. Це правда? звернулася Пантера Ягуарівна до зайчика. Це, це він мене вкусив, ледве стримуючи сльози, вимовив кося, вражений вовчиковою підступністю. От бачите, що я казав? вигукнув вовчик у класі засміялися. Ну, гаразд, сідайте, і поводьтеся так, як належить учням спеціалізованої лісової школи, суворо наказала Пантера Ягуарівна. На перерві їжачок підбіг до похнюпленого зайчика. Що, що там у вас трапилося? Та от, вкусив мене, ще я славив на весь клас, от кося показав сліди вовчикових зубів на своєму вусі і схлипнув, як я тепер із ним сидітиму, от горе! І такий розпач, такий відчай був у зайчиковому голосі, що в їжачка аж сльози на очі навернулися. Год же хуліган, вовчик. Ну, не плач, не плач, Косю, треба зробити так, щоб нас знову з тобою разом посадили. А як? Я зроблю, от побачиш. Щойно почався наступний урок, як раїска Камняву, що сиділа поряд зі жачком, піднесла вгору лапу. Пантеро Ягуарівно, скажіть йому, він колиться. Колючко, ти чого колишся? Я не навмисне, я більше не буду. Та минуло кілька хвилин, і Раїска знову піднесла лапу. Пантеро, Ягуарівно, він знову колиться. Колючко, припини негайно, суворо наказала Пантера Ягуарівна. Я ж не навмисне, не навмисне я. Минуло ще кілька хвилин, і Ресеня вискочила з за парки. Пантеро, Ягуарівно, я не буду з ним сидіти. Він весь час колиться. Колючко, ти що собі дозволяєш? Ну, хіба я винен, що в мене, що в мене гулочки? Хіба я винен? жалібно шморгнув носом їжачок. Пантеро Ягуарівно, пересадіть мене, будь ласка, пересадіть, я не можу з ним сидіти, загундозила Камняв. Що ж робити? замислилась класна керівничка. Всі парти зайняті, і ніхто ж, мабуть, не захоче пересідати. Мене, мене пересадіть до колючки, підскочив з витягнутою лапою Кося. Я голочок не боюсь. Ну що ж, для дисципліни це буде навіть корисно, і ви з Вовченком перестанете розмовляти, і взагалі, пересідайте. У, зрадник, тепер через тебе я зі спідницею сидітиму, просичав вовчик Вовченко, коли Кося вухань забирав з парти свої речі. Та зраділий зайчик тільки б хикнув у відповідь. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.